Всіх вітаю із одеського привоза. Сьогодні хочу прогулятися по привозу. Запрошую вас з собою на прогулянку. Будемо дивитися ціни. Он квіти, які польові гарні, продають букетики по 40 гривень на вході в привоз. В чому зараз горох?
80,
80, а полуниця?
180.
180, а в мене на Молдаванці чомусь по 150. Уявляєте, гляньте, мідії класні, які по 200 гривень. Це за кілограм?
Да.
А це що, з Чорного моря?
А?
З Чорного моря?
Ну а я?
Отакі великі, класні.
И зеленый Байкал.
Вони зараз великі.
Все свеженькое.
Свіженька, да. Мідії, до речі, класні. 200 гривень. Супер. Ой, я раків так не люблю дивитись, мені їх жалко, тому проходжу. О, 150, дивіться. Полуниця по 150, черешня 130, вишня 150, чи навпаки. <laughs> Не знаю, жовта, червона. Так, о, по 130, гля, з'явилися абрикоси і зразу по 130. Це вже наша Україна? Чи це Туреччина?
Это турецкая, а украинский не будет.
Турецьке, ага. Не буде в цьому році, да, із-за цих заморозків. 100 гривень горох. Так і горох також привозний?
Горох не привозной, горох местный.
На місний, добре. А це з Кілії полуниця?
Килийская.
Кілійська. Аж кроме Кілії ніхто полуницю. А це звідки? Це ж не наше ще.
Наша.
Наше 150 гривень. Це вишня чи черешня? Черешня, да? А то вишня. Угу, ясно, дякую вам. Так.
Только надеюсь, вы меня не снимаете.
Ні, вас не знімаю. <laughs> А якщо треба, то можу зняти. Ні, деякі просять.
Люди у тебя будет испугаться. Увидя меня.
Щось ви на себе намовляєте.
На крокодила не похож.
Ні, не похожі, <laughs> не схожі на крокодила. По чому ваша зелень? 10 гривень?
300 грамм, 20 гривен.
20 на 300. Ну, гарний пучок, да. Бачите як. По 85 яблука, вже краще полуницю тоді їсти, да? Чи черешню. Ну, тут по 45 огірки, але гарні. І 45, глянь, така картопелька молода, гарненька. 100 помідори. Ну, 70 також можна взяти. І по 40 навіть огірки є. 35 уже кабачки. Готуй не хочу овочі. Ну і нормальні ціни. Не зашкалюють. І от я вже знімаю третій тиждень на привозі. І, як бачите, ціни знижуються. І 30 гривень коштують кабачки.
115, тут, ну то гарні помідорчики, 90. І горох, бачите, яка різниця? Ви можете знайти за 80, за 85 і за 100, а картопельку он можна домашню за 35, не єгипетська. 35, написано домашня. 35 картопля молода. Ага, що дешевше, ніж в Таврії звичайна картопля. О, капуста вже по 18. Так це вже взагалі супер ціни, я вам хочу сказати. Треба набирати. Я так люблю набрати на привозі. Ну, багато зразу набираю, щоб на тиждень. Вже хот-доги тут роблять. О, а раніше не було такого, дивіться. Картопелька 19. Хот-дог всього 30 гривень у вас коштує. Це ж ви тільки з'явились, я вас не бачила. Ви тільки з'явилися, вас не... Чи на вихідних стояли? А, на будніх вас не буває? Да, як я так проходила, ніколи не бачила. І кава 19 гривень, натуральна. Ну, такі ціни у вас, ви знаєте, дуже файні. Я поки не буду, дякую, знімаю. Просто ось дивіться, на вході недалеко від ну, зайшли вхід, і от зразу вам, будь ласка, хот-дог 30 гривень. А я кажу, в АТБ дешево 47 гривень. Класні ціни. Гарного вам дня. Ну, супер. І кава, получається 20 гривень кава. Економ-варіант, можна з'їсти, випити каву. Ну, взагалі, приємно, що такі ціни є у нас в Україні. Гарненькі. 75. Тут акція. Жовтий цінник, акція. Дешевше я ніде поки не зустрічала. Ну, там вже черешня по 150.
По 30 огурцов, по 30.
Людей багато, по 30 огірочки. Бачите, жовтий цінник. Всі набирають по 30 гривень. Є по 25, є по 20 картопелька і по 75 ось така солодка мед написано абрикос. Ну, абрикос з Туреччини поки. Я вже не розбираюсь, коли що зріє в Україні. Якось так все запуталось. Горох 85, 80 перчики болгарські, 140 баклажан. Так, отут така точка, тут взагалі завжди стільки людей, 35 картопелька. І тут продають ось оці чоловіки, вони продають завжди печериці, 120 гривень. Гляньте, які біленькі, свіженькі зранку їх привозять. 110 навіть є. 75, 80. І ось кілія знову написано 170. Відрізняються ціни по привозу. Там за 18 була капуста, тут за 25. Як це я пропустила? По 50 іще є ось такий горох. Слухайте, ну ціни прям різниця така, ну, велика, я б сказала. <laughs> Можна шукати, тут можна взагалі понаходити дуже дешево.
Це я вже на старий базар зайшла. Тільки тут якийсь такий шум. Не знаю, що тут роблять. 100 гривень перчики коштують, 25 кабачок. Так, ну я сподіваюся, що не дуже буде заважати цей шум. Вони як ремонт якийсь роблять чи що. А тут картопля якось дорожче. На полуницю цін немає. Немає знову. По 30 картопелька, по 30 там кабачок. Щось мені здається, там на вході було якось чи дешевше, чи то мені так здалося. Іду подивитись на рибку. Скільки коштує рибка, може там будуть ціни. Ось така я маю на увазі, яку брати з собою на море. Так, цін немає. <laughs> Риба є, цін немає. О, ну тут хоч ціни є. Бичок 1000, 550. О, яка гарна золотиста тарань. Жирна написано. Окунь 1100, ось такий 600. Судак 650. Ой, а тут гляньте, тарань з ікрою. За 1700 кілограм. Це за кілограм. Щука 650, ліщ 450. І он, я бачу, з ікрою акція 450 гривень. Ну, якось там цін далі немає, тому не піду, там багато людей. Малосольна сардель 130, хамса 200 і сардель 130. Бачите, продажа йде нормально. Оселедець 90 гривень. Ось така сардель 130. Тут ціни є, ціна вказана за 100 грам. Можна ось такі купити по 80 гривень. До речі, ще й нормально, якщо її в упаковочці взяти. Вітаю. Я просто ціни показую. Це ж за 100 грам, правильна ціна? Та ще й нормально, якщо то в упаковочках, знаєте, в магазині зараз брати, то взагалі виходить дорого.
Там грамовочка менше.
Угу. Грамовочки там дуже маленькі, да. О, угорь є. О, 80 гривень угоря. А я, до речі, хочу попробувати. Я не брала ніколи угря.
Я можу вам дати спробувати.
Спробувати угря мені, ну трішечки тільки, дайте я спробую. Я ніколи, я куштувала тільки в ролах, а отак сушеного ніколи не пробувала.
Це геть інший.
Геть інше.
Геть інший.
А, це як в'юн, мабуть, да? Риба.
Це ні.
Угу.
Сушок він іде більш з соусом. А це сушена рибка.
Угу. Ну, оця мені більше все-таки подобається.
Так, він жорсткий дуже.
Він би більше, да, такий жорсткуватий. А оце, виходить, така ставріда, вона зазвичай сама така популярна. А ще ж буває вона як більш гостра, да? Немає такої?
Ні.
У вас просто вони без спецій всі йдуть, як натуральні. Ну, смачний, до речі, угорь. Так, а це що? Тунець. Ну, тунець дуже смачний. Гляньте, по 80 гривень.
Смачненький клас. І ось така мілка і анчоус 70 гривень. Дякую вам. Гарного дня. Добре. Який смачний тунець. Я, до речі, ніколи цього тунця не куштувала. Дуже смачно. Ось тут така приємна дівчина стоїть на вході. Молоденька і дуже приємна. Креветка норвежська 550 гривень. Будь ласочка. І там є щось навіть по 80 за 100 грам. Все по 80. По чому горіхи?
230.
А, кілограм, я зрозуміла.
А, не брать помидор или просто
Гляньте, що продають. Не знаю, що це таке. Так, і все-таки бачу, мені здається, в цих рядах трішки... О, а морква по 30, ні, гарна ціна. І 70 коштує бурячок молодий. По чому домашня куриця?
140, 160.
140, 160. Угу. Нормально. Тут сонечко трішки засвічує. Тут гарний такий томат 120 гривень, помаранчевий і такий рожевий. По 55 он є. Рів'єра картопелька 40 гривень. Ой, гляньте, по 50. Такі трішки треба обрізати. По 20 капуста, по 30 кабачок, по 110. Ну, в принципі, у всіх, я так розумію, рядах просто треба вибирати різні ціни. Можна тут знайти щось як більш акційну пропозицію, скажімо так, так же, як і в магазинах. А можна от 160 тут полуниця, да? Там десь за 150 попадалося. Якось полуниця не дуже дешевіє. От абрикос 130, то добре. Ну, це турецький, абрикос турецький. Так, і знову тут сонце мені засвічує. Піду туди прямо ще пройду, мабуть. Ось так, 120. І помідорка 80, там он горох по 70. О, часник, дивіться, 750. Ось така цибулька є по 30, по 80 горох, по 50 редисочка. Да, не показувала ще сьогодні так редисочку ціни. Також тут продають віники, але, на жаль, цін я не бачу. І дивіться, можна купити все по 100. Ось таке взуття, різні кольори. Ось такі моделі. По 100 гривень. Тут прямо біля, де овочі продають. На вході там з острова виходите з переходу. І ось у жіночки все по 100. Таке взуття, як літнє, як домашнє. Все по 100 написано. Нормально.
Ось тут напроти віників все по 100, це взуття в коробочці стоїть. Вже йду на вихід, ось сюди, ну, йду в острів торгівельний центр. Зараз зніму, що там супер субота в сільпо покажу. І йду сюди на вихід. Тут написано вхід, а я йду на вихід. Буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. І це саме головне в наші дні. До зустрічі на моєму каналі. Пока!